Уявіть, до вашого медичного закладу звернулися з чотиримісячною дитиною, але у батьків немає карти імунізації дитини. Куди ви можете подивитися, щоб визначити, які вакцини це немовля уже отримало? Реєстри імунізації та реєстри допологового догляду використовуються для реєстрації щеплень, отриманих кожною дитиною і вагітною жінкою протягом певного часу. В Україні ці дані можна знайти в електронній системі охорони здоров'я ЕСОЗ. Реєстр імунізації та реєстр допологового догляду – це прості, але потужні інструменти. Якщо ви медичний працівник, ви можете використовувати ці реєстри, щоб дізнатися, які дози вакцини отримала або пропустила та чи інша дитина або вагітна жінка. Дані, що внесені в ці реєстри, також корисні при зборі даних по району. Ось один із прикладів реєстру імунізації. Існує три основні кроки для внесення даних у реєстр імунізації. Спочатку зареєструйте всіх нових немовлят. Позначте дату нових щеплень і оновлюйте ці дані під час майбутніх візитів. Коли нове немовля прибуває до вашого медичного закладу або на виїзну сесію, створюйте для нього новий рядок в реєстрі. Почніть із присвоєння дитині унікального ідентифікаційного номера. Ви внесете цей номер до реєстру та у карту профілактичних щеплень дитини. Заповніть усю інформацію про немовля і обов'язково запишіть дату народження дитини. Заповніть усі стовпчики, крім щеплень, які робляться. Як ви думаєте, що вам слід робити, якщо в медичний заклад звертаються з шестимісячною дитиною і вона вже отримала деякі щеплення? Чи повинні ви створити новий запис для цієї дитини? Ця дитина, можливо, вже внесена до реєстру. Пошукайте записи про неї. Якщо ви не бачите імені дитини, можливо, вона отримала щеплення в іншому медичному закладі і зареєстрована там. У деяких країнах, наприклад, в Танзанії, ви не повинні створювати новий запис для дитини у своєму реєстрі. У багатьох інших країнах ви повинні створити новий запис. Зверніться за порадою до свого керівника. Якщо вам дійсно необхідно створити новий запис, а сім'я не проживає у вашій місцевості, створіть запис на окремій сторінці або зареєструйте у реєстрі для нерезидентів. Подивіться у карту профілактичних щеплень дитини, щоб дізнатися, які вакцини вже були введені, і внесіть їх до реєстру. Якщо у дитини відсутня карта профілактичних щеплень, запитайте батьків, які вакцини дитина вже отримала. Також заведіть нову карту, якщо такої немає. Немовля отримує свої вакцини. Позначте дату проведення цих нових щеплень у реєстрі, але тільки після того, як вони будуть зроблені дитині.
Наступного разу, коли немовля прийде повторно, знайдіть його запис і внесіть дані про всі нові щеплення, зроблені під час цього візиту. Це процес внесення даних у реєстр імунізації. Використовуйте окремі реєстри для кожної громади, яку ви обслуговуєте, і для кожної виїзної сесії. Мета обох цих реєстрів полягає в тому, щоб створити простий, але корисний запис, який відстежує щеплення для всіх немовлят і вагітних жінок, щоб ви могли легко переконатися, чи всі діти у вашій цільовій популяції отримали всі необхідні вакцини. Запам'ятайте три кроки внесення даних у реєстр. Спочатку зареєструйте всіх нових немовлят, позначте дату нових щеплень і оновлюйте ці дані під час майбутніх візитів.